Ранок двадцять четвертого серпня. На вулицях Чернігова людей небагато. Ті, що є, святково вбрані. У кожного особливий одяг і атрибутика свята.
Ручна робота, це я вишиваю, моя сестра. На всі великі свята і церковні, я ходжу в церкву. Віруюча людина, мої батьки віруючі, мене з дитинства привчили ходити до церкви.
Це прапори подарували мені бійці сорок шостої бригади. От. І ми волонтери, і вони підписали деякі з них. От, частина з них вже перевелись в інші підрозділи, то це як вдячність. А для мене це і реліквія, і такий своєрідний, знаєте, талісман. От, бо ми їздили багато де, ми і в Бахмуті були, коли ще туди <laughs> можна було їздити. От. То для мене це велика честь. І футболка так само, це вже вісімдесят друга бригада.
Саме тому сьогодні в нас жовто-блакитні квіти, які ми згодом віднесемо до Тараса Шевченка. А, взагалі відчувається свято. Що для тебе День Незалежності?
День свободи України.
День свободи України. А пригадуєш, коли День Незалежності, в якому році відбувся?
тисяча дев'ятсот дев'яносто першому року.
<laughs> Молодець.
Році.
Рома, до речі, дуже захоплюється історією України.
День Незалежності у Чернігові почався з молебня у Катерининській церкві. Молилися за полеглих героїв і за здоров'я живих, хто виборює нашу свободу на фронті.
Нам залишилось одне, щоб наш розум був незалежним, щоб наше серце було незалежним, щоб душа наша і воля були незалежними, найперше від зла і від насліддя імперії Московської, яка це зло продовжує нести уми і серця багатьох людей. Ми повинні бути вільними, бо саме за свободу сьогодні іде боротьба.
Зараз ми виборюємо свою незалежність і, звичайно, що як такого святкового настрою немає, тому що досить багато захисників наших загинуло, досить багато цивільних мешканців загинуло. Звичайно, ми маємо вшанувати наших захисників, перш за все, за те, що вони боролись саме за незалежність України.
Валентин Ральченко, попри поважний вік, намагається не пропускати заходи до Дня Незалежності, ходить до церкви і мріє дочекатися перемоги.
Для мене свято – це здобуток всього мого життя. Слава Богу, Україна є. Маю надію, що вона буде. Мені приємно, що ось в церкві молоді люди. Це, знаєте, це, це майбутнє України.
Я вірю в нашу перемогу.
Чернігівці згадують часи, коли, не боячись ворожих обстрілів, могли гуляти вулицями і повноцінно святкувати День Незалежності. Вірять, що завдяки Збройним силам України незабаром цей час повернеться.